Так.
Radio UA Chicago.
Сьогодні до нас прийшла чарівна гостя, яка готова розповідати про важливі і актуальні теми, які для людей, які приїхали в Америку або хочуть придбати житло. Тому, друзі, сьогодні у нас в гостях Інна Гавриляк, ліцензований брокер, ріелтор та сертифікований спеціаліст із купівлі нерухомості. Інна, привіт.
Добрий вечір.
Як ваші справи?
Дякую, добре. Ви як?
Це прекрасно, це чудово. Бачите, ми вже таким американським small talk ом вміємо обмінюватися. Розкажіть, будь ласка, панно Інно, боже, так гарно звучить, хто ви є, в чому заключається ваша робота і які послуги в плані ріелторства ви надаєте?
Дякую. Як ви вже сказали, я є ліцензований ріелтор, а також я є сертифікований спеціаліст із купівлі нерухомості та також сертифікований експерт з негоціацій, скажімо так, з домовленостей, також експерт.
Угу.
Ось, я також надаю сервіси, допомагаю з купівлею та продажем нерухомості, інвестиціями. Ось, і є також кілька додаткових сервісів, безкоштовних, яких я надаю. Сьогодні ми про це поговоримо.
Це круто. Тобто я бачу, така людина багатогранна і багато сервісів, багато допомагаєте людям. Розкажіть тоді, будь ласка, про продаж, про безкоштовний сервіс, який надаєте клієнтам, якраз ви кажете, безкоштовний. І готуючи для них спеціальний аналіз, скільки вартує їхня нерухомість. Ну, в принципі, якраз розкажіть, будь ласка, про сферу вашої діяльності.
Дуже вам дякую. Ну, сьогодні я хотіла швидко розпочати про продаж нерухомості. Ось і також безкоштовний сервіс, який я надаю своїм клієнтам, називається CMA Analysis. Ось хотіла би розпочати швиденько про продаж нерухомості. Якщо ви плануєте зараз продавати чи, можливо, плануєте за кілька місяців, є така швидка порада. Потрібно зазвичай підготуватися до продажі нерухомості. Ось і якщо ви, наприклад, скажімо, плануєте за кілька місяців, я б рекомендувала вам, звичайно, зустрітися, де я змогла би вам розповісти більше про продаж, як це виглядає, тому що цей процес не є такий легкий. Він зазвичай виглядає, що це дуже легко, взяв і продав. Але для того, щоб, якщо, звичайно, кожен продавець, хто хоче продати, хоче отримати топ-долар за свою нерухомість, потрібно до цього також підготуватися.
Угу.
Потрібно вчасно зробити фотографії. Також все залежить від певної нерухомості, від певного житла, можливо, якісь певні зміни, перестановки, можливо, вам потрібен так, stager потрібен, щоб її підготувати, щоб отримати топ-долар.
Будь-які нюанси.
Також хотіла додати, що багато людей, напевно, ви, можливо, недавно, можливо, ви вже багато років назад купили за одну вартість, багато років пройшло. І, звичайно, можливо, скоріше всього, у вас є equity. Equity – це певна різниця від того, що ви купили, і воно зросло, вартість цієї нерухомості. І для того, якщо вас цікавить, я можу для вас зробити такий безкоштовний аналіз, це називається CMA Analysis. Це спеціальна такий такий, скажімо, журнал, який я для вас готую. Там буде все розписано, порівнюючи нерухомості, які зараз на market і відповідно до вашої. Ось і приблизна вартість вашого житла, скільки воно вартує. Ось. А також ще хотіла додати, що у нас є, я представляю американську компанію Baird Warner, яка в бізнесі більше 150 років. У нас є дуже багато location ів, я можу зустрітися з вами в будь-якому з них, скажімо, чи це Нейпервіл, чи це Алганквін, чи це Шамбург, чи це Лейк Зюрік. Дуже в нас багато location ів, а це є безкоштовно. Ми можемо провести з вами консультацію чи з продажу, чи з купівлі, де я в деталях все вам розповім, в залежності, чи ви хочете продавати, чи ви хочете купувати нерухомість. Ось. Також хотіла ще сьогодні наголосити увагу на тому, що коли ви, наприклад, хочете продавати, дуже моя порада: не дивіться на ці вебсайти Redfin, наприклад, там Zillow.
А дійсно, якраз є такі сайти, які намагаються показати, що вони готові допомогти, так як ви кажете, Zillow, то дійсно, чи варто прислухатися до них, чи актуальна у них інформація, і чи вони дійсно відповідають написаній тій інформації, про яку вони заявляють?
Дякую. Так, до чого я веду, що оцей estimate, який вам показує, скажімо, наприклад, Zillow, будь ласка, не беріться до уваги, тому що це лише комп'ютер. Комп'ютер, який не знає, в якому стані ваша нерухомість, чи були певні зроблені оновлення, чи, наприклад, ви оновили ванну, чи ви оновили кухню. Це лише комп'ютер, який приблизно, навіть не знаючи всіх нюансів вашого житла, показує estimate, і він зазвичай в більшості випадків він не є точний. Тому, будь ласка, не надійтеся на те, щоб отримати більш чітку інформацію. Звичайно, я вам можу з цим допомогти і приготувати для вас спеціальний аналіз, де ви побачите чітко, скільки вартує ваша нерухомість, приблизний, як то кажуть, такий range від до скільки може вартувати.
А на що ви в першу чергу, як ріелтор, при продажі житла, там, нерухомості, звертаєте увагу? Від чого залежить якраз можливість отримання більшого долара, більшої вигоди із продажу? На що, от ви, як досвідчений ріелтор, на що перше звертаєте увагу?
Ну, як в загальному, кожне житло, кожен будинок, він є індивідуальний. Немає такого, щоб кожен будинок був ідентичний, як той чи інший.
Угу. Немає якогось такого алгоритму.
Та ні, я веду до того, що кожен будинок різний. Вони всі різні, немає ідентичного, і ми не можемо сказати: о, цей стільки, цей стільки.
Угу.
Вони всі можуть мати трішки різну value, це його цінність. А ось, на що я звертаю увагу, ну, тут більше залежить від того, зазвичай, якщо ви купуєте чи продаєте, все залежить, в якому location і.
Угу.
Місце знаходження — це є найосновніше. Найосновніше, де знаходиться це property.
Тобто локація, район, безпечність, там, напевно, школи, лікарні.
Район, безпечність, <laughs> коли ми, як ріелтори, Ми не можемо вказувати людям, чи безпечний, ми можемо допомогти надати вам певні вебсайти, де ви все це можете перевірити, тому що це є така публічна public information, де ви можете це знайти, але ріелтор не може скеровувати людину, чи йому вказувати там безпечно, чи там.
Ага.
Ми не можемо цього робити.
Ну, але ви підказуєте, як мінімум, я маю на увазі, даєте інформацію.
О, звичайно.
Тобто, ось, будь ласка, ознайомтеся і робіть самостійний вибір.
Так. Ні, якщо ми продаємо, звичайно, для того, щоб оцінити, допомогти вам з оцінкою, скільки вартує ваше житло, потрібно, звичайно, зустрітися для консультації, де я розкажу вам, як відбувається весь процес. А також, щоб оцінити, я роблю спеціальний аналіз і, звичайно, з вами, з кожним клієнтом іду, ми йдемо крок за кроком, щоб подивитися, чи які були певні updates, які оновлення були. Це все впливає на вартість нерухомості. Можливо, хтось купив, скажімо, будинок, і там була оригінальна кухня ще з забудови. За роки, можливо, за 5, за 10 років людина дуже багато всього оновила і вклала дуже багато грошей. Звичайно, це буде збільшувати цінність цього будинку. Тобто є дуже багато факторів, в якому стані житло, які були оновлення, звичайно, де воно знаходиться. А щоб також підготувати, отримати top dollar, потрібно приготувати цей будинок до продажу, щоб він продався за top dollar. І ще один такий trick, скажімо, зараз ще доволі все зелено. Якщо ви плануєте, можливо, продавати ваше житло зимою, я би рекомендувала вам зробити фотографії зараз, тому що показати цей, як то кажуть, curb appeal, як виглядає цей будинок зараз, а це є, ну, набагато краще, ніж те, що ви поки зробимо фотографії, скажімо, зимою, і воно буде гарно, але не настільки вражаюче, скажімо так. Ось, так що такий.
Тобто, якраз хотів задати питання, коли найкраще продавати. Я так розумію, є якийсь певний сезон, певна сезонність по продажу будинків. Тобто ви кажете, коли це можна найкраще робити, в який період часу?
Дивіться, а все залежить від того, від ситуації кожної людини. Якщо, наприклад, у людини потреба зараз, звичайно, продавати зараз, ну, якщо така нагальність, як то кажуть. Якщо ви можете почекати, є вже певні, звичайно, сезони, і я вам зможу з цим допомогти. <laughs> Можливо, до весни почекати, можливо, ну, потрібно для того також подивитися, це залежить від району. Є певні райони, ну, я кажу, потрібно дивитися по району, по певна статистика, як все продається, який market, тому що кожна area, кожна частина міста, кожна може бути по-різному. Ось, і для того, щоб продати топ, потрібно все подивитися, де воно знаходиться, яка статистика, який це район, і всі ці фактори, вони впливають. І, звичайно, я зможу вам з цим допомогти. Це моя робота, щоб все підготувати.
Тобто ви можете надати дійсно якраз топ-порад тим людям, які готові продавати житло, і правильний час, правильна пора року, а можливо ще якісь є поради для тих людей, які готові продавати житло, які звернулися до вас, чи готові звертатися до вас. Можливо, ще щось, якісь секретики.
Звичайно, весь процес продажу не здається такий суперлегкий. Для того, щоб продати, А моя робота, крім того, звичайно, що ми готуємо нерухомість, іде певний процес, де я йду від початку до кінця закриття транзакцій. Це не так просто: о, ми б їх взяли, продали. А моя робота складається з того, щоб для продавця також, коли ми отримуємо певні пропозиції від покупців, моя робота також пояснити продавцю, що в кожному контракті конкретно прописано. Чи це є продаж, який за готівку купується, чи за готівку, чи це йде фінансування. Всі ці фактори, звичайно, впливають, тому що, наприклад, там, коли купують за готівку, це може бути швидше, там також немає appraisal, це є оцінка, є певні бенефіти одного і також іншого. Це все також є ряд певних, як то кажуть, цих terms and conditions, певних умов, які пропонує покупець. І моя робота також від початку до кінця так представити своєму клієнту, що кожен продавець, щоб ми вибрали правильну пропозицію, правильний offer, і щоб ця транзакція закрилася успішно.
Круто. Я бачу, що дійсно є дуже багато таких деталей, які впливають якраз на процес продажу і купівлі житла. А от скажіть, оцю інформацію від вас можна дізнатися тільки безпосередньо консультуючись з вами, ось тут ви на радіо до нас прийшли, чи, можливо, ви проводите якісь семінари, збори, лекції, можливо, у вас є якісь такі проекти, де ви спілкуєтеся із ширшим колом ваших потенційних клієнтів, людей, які готові чи купувати, чи продавати житло?
Дуже вдячна, Іване, ви якраз мені нагадали те, що я хотіла сказати. А я буду розпочинати, так як я сказала, я представляю компанію Baird Warner. У нас є дуже багато location ів, офісів, і я буду розпочинати десь приблизно через тиждень на вихідних спеціальні семінари. А для вас, а також повна презентація, як купити, як продати. Також буду рада вас бачити. Для більшої інформації ви можете знайти цю інформацію на моїй сторінці на Фейсбуку і на Гавриляк Real Estate Broker або на Instagram. Також моє ім'я та прізвище. Ви можете мене знайти і, будь ласка, підписуйтесь та слідкуйте. А я буду виставляти, коли будуть проходити ці семінари. Але вони будуть по вихідних. Субота, скоріше всього, буде неділя. Ось. І якщо як у нас є ще час, я би швидко хотіла розповісти, що є нова програма, яка для людей, які хотіли би купити житло в Cook County. Є така програма Buy Down Assistance Program. А в Cook County вам дозволяється, ви можете отримати 5% від вартості вашої нерухомості. Це тобто допомога на перший внесок. Тобто цих 5% від суми вартості ви зможете використати на перший внесок, також купити point и, щоб понизити процент, і навіть на closing cost, на закриття транзакції на fee.
Тобто ця програма дає можливість отримати кошти на перший внесок на житло?
Так, можливість. Так, і також
А які умови на
умови зазвичай вони, в принципі, стандартні, але дохід не повинен перевищувати 134 тисячі.
цю програму?
Зараз вам скажу.
Точно не повинен перевищити 134. Це загальна інформація. Я співпрацюю з адвокатами та лендерами, з фінансистами, які можуть вам з цим допомогти, і я буду рада вам їх порекомендувати. І ця програма, вона діє для тих людей, хто перший раз купує житло, і також для тих людей, якщо ви вже не first time home buyer, не перший раз купуєте, а другий раз, ви також можете отримати до 5% або до 25 тисяч, що може покрити ваш перший внесок, closing cost і також поінти. Ось. Якщо у вас будуть запитання, я буду рада відповісти і також порекомендувати вам фінансистів, які тим займаються.
Тобто ви допомагаєте. У мене ось таке питання. Тобто при купівлі людина хоче купити житло, скажімо, там, чи квартира, чи будинок, чи будь-яке інше житло. Ви досліджуєте повну фінансову спроможність людини, credit score і так далі, тому подібне, можливість залучення якихось програм. Як ви допомагаєте, як ви підказуєте? Тобто, от, скажімо, от приїхала людина по U4U, тільки приїхала, або там, можливо, хто вже рік, хто два, і думає купити житло. Звертається до вас. Які перші кроки, поради ви можете надати цій людині?
Як ріелтор, я почнемо з фінансування. Я не можу перевіряти score, цим займається певна людина, яка є ліцензована, це є mortgage broker, а ось чи mortgage loan officer, який цим займається, і вони готують людину.
Угу. Угу.
Моя робота як ріелтора. Я веду покупця від початку транзакції до самого кінця. При консультації, ну, взагалі, як відбувається процес, моя робота також, як то кажуть, educate нути людину, тобто підказати, навчити людину, і підказати, які кроки потрібно зробити.
Ну, навчити, підказати.
Звичайним першим кроком я завжди рекомендую консультацію зі мною, де я все в деталях розказую про весь процес купівлі, тому що весь процес купівлі не є такий легкий, як воно здається, і з певними змінами, які відбулися 17 серпня. А ось які.
А які це зміни відбулися, я перепрошую.
Дозвольте, я договорю, і потім швиденько, якщо в нас буде час, зачіплю про зміни.
Ага, це мовчу.
І ще дуже важливо для покупців. Ось, і при консультації я все розповідаю, як відбувається повністю процес, щоб клієнти мої були повністю готові, все, що може статися, щоб вони могли б також приготуватися, тому що купівля також вона вимагає певної підготовки до процесу. Звичайно, можна все швидко зробити за кілька днів, але, звичайно, щоб все було більш спокійніше, потрібно також підготуватися, потрібно правильно податки зробити. Ось, на рахунок фінансування.
У мене є певні люди, з якими я співпрацюю, висококваліфіковані, англомовно, україномовні. Я буду рада вам їх порекомендувати. І це вже вони будуть пояснювати клієнту, наскільки вони кваліфікуються, тому що вони повинні надати певні документи, там їхні податки, банківські statement и, все, що вимагає mortgage ний брокер, щоб перевірити, чи кваліфікується людина, і для того вони це все перевіряють, щоб видати такий pre-approval letter, лист, де вказується, наскільки людина кваліфікується. І тоді ми можемо починати також процес вже пошуку житла. Моя робота також, ми йдемо повністю по процес, я можу людині також вже зробити певний пошук певних характеристик, що вони шукають, чи це, наприклад, там таунхаус, чи це будинок. Ну, а фінансова частина – це вже йде інша людина.
Але ви допомагаєте з цим в плані порад, до кого звернутися.
Абсолютно, звичайно. Я веду повністю від початку, від пошуку житла до закриття транзакції.
Тобто до вас можуть звертатися люди, які ще, скажімо, не мають конкретного вибору.
Звичайно.
Тобто у них є тільки ідея.
Угу.
Хочу в свій будинок, скажімо, уявімо будинок. Тобто людина просто цією такою сирою ідеєю може прийти до вас, і далі уже все це розвивається, шукається, пропонується, звертається увагу на різноманітні детальки, перевіряється, чи людина проходить певні програми, які можуть допомогти в цьому плані.
Абсолютно.
Тобто ви ведете повністю все, і ви, навіть якщо там не у вашій компетенції якісь питання, ви просто можете порадити, до кого звернутися. Я правильно розумію?
Абсолютно точно, звичайно.
Тобто людина завдяки вам, ви, ну, так по-простому скажу, ви берете людину за руку і повністю проводите по цьому процесу.
Так.
А яка в середньому довготривалість ось цього купівлю будинку, оформлення, юридично, документально, як задовго це? Тобто, тому що хтось може собі уявляти, ось там маю гроші чи маю можливість, іду, завтра куплю будинок. Скільки це може тривати?
Ну, <laughs> дуже рідко буває, що це відразу за кілька днів. <laughs> Ну, зазвичай пошук може бути місяць, два, три, чотири, п'ять, шість місяців.
Тобто це може бути довготривала така.
Залежно, може бути, звичайно, довго тривала. І також для того процесу, скажімо, щоби всяке буває. Наприклад, ми розпочинаємо процес, і нехай за кілька днів, ну, може, і таке трапляється, що ми зразу знайшли те, що людині подобається. І для того нам, щоб відразу розпочати процес, ви повинні мати цей лист від банку, що ви кваліфікуєтеся, тому що без нього ми не зможемо нічого зробити. Тому потрібно підготуватися. Ось, так як я кажу, дуже все залежить, чи ви self-employed, чи ви на W2. Я не хочу зараз про це, бо ми вже раніше говорили, можливо, знову з наступного разу зачепимо цю тему, але чи ви приїхали по U4U, чи ви вже тут навіть рік, чи півтори-два, ви можете отримати фінансування.
Навіть якщо ви були тут півроку, є також банк, який ви можете отримати фінансування, навіть перебуваючи тут півроку і маючи стабільну роботу. Звичайно, перший внесок трішечки більший, але є дуже багато варіантів, і я впевнена, що для кожного можливо підібрати. Чи ви тут трошечки недовго, чи ви вже тут багато років. Ось це все реально, і програми, чи U4U, чи резидент, чи громадяни практично одинакові.
Мгм. Тобто немає різниці, тому що навіть от, ну, програма U4U там на 2 роки вона ось є репароль, продовжилась, але все ж таки законний статус от на даний момент діє 2 роки, але все одно є можливість купити житло, незважаючи на те, що ми не знаємо, що буде через 2 роки.
Немає різниці, ні. Так. Звичайно. Абсолютно точно.
Ага.
І ще важливим, так як ми зачепили зміни, які відбулися 17 серпня, моя порада: не дуже <laughs> слухайте новини, тому що, на жаль, можливо, це некоректно казати, але багато, як кажуть, misinformation, неточної інформації, і все трактується не так, як воно має бути. А не потрібно боятися, бо зараз, ну, на даний час. Багато ви чули за компенсацію, як іде оплата ріелтору покупця. І якщо ви багато чули новин, що чи вам не потрібно ріелтора, чи вам не потрібно платити, чи продавець не повинен платити. Я хочу сказати, для покупців не переживайте, є різні опції, де ви не зобов'язані платити, скажімо, не точно кажучи зобов'язані, а є опції, де продавець все ж таки може заплатити компенсацію вашому ріелтору так, як це було до того. Ось, і з моїм досвідом, зі всім я вам все підкажу, як це робиться, і не так дуже багато всього змінилось, практично все так, як було. Тому моя порада: не зволікайте, якщо ви хочете купувати, не бійтеся, все практично так, як було, лише там трішки певні зміни, але є опції, як це можна все зробити.
Супер, дуже вам дякую. Це насправді дуже цікаве та інформаційне інтерв'ю. Дякую, пані Інно, і я бажаю вам, щоб ви співпрацювали з тими клієнтами, покупцями чи людьми, які продають житло, які дозволять вам реалізовувати себе у своїй роботі, і щоб багато людей, які звернулись до вас, отримували своє житло, ну або продавали його за своїм бажанням. Дякую, що ви знайшли декілька хвилин для нас, і обов'язково приходьте ще, тому що питань є дуже багато. Питань є насправді безліч, але, як ви пообіцяли, ми зачепимо їх уже наступного інтерв'ю.
Дуже вам дякую.
Прийдете до нас.
Обов'язково.
Дякую. Тому, друзі, нагадую, що сьогодні у нас в гостях була Інна Гавриляк, ліцензований брокер, ріелтор та сертифікований спеціаліст із купівлі нерухомості.
Radio UA Chicago.